Тростянець зустрічає. Ну що, де найсмачніша шаурма в Тростянці? Зараз будемо шукати. Погнали! Ну що ж, шаурмяні, ось шаурма на автовокзалі. І тут будемо куштувати шавушку. Доброго дня! А у вас є шаурма?
Що це ви знімаєте?
А ми вас знімати не будемо, тільки мене. Можна, будь ласка, шаурму Цезар та бутилочку сосасоли нуль п'ять, красненьку. З лану до столу сосасола. Візьміть, будь ласка. Поки що все йде за планом. Ай, смачненько пахне. Шаурма ананас дев'яносто дев'ять гривень, а звичайна шавушка дев'яносто п'ять гривень. Шаурма ікс ікс ель, шаурма Цезар, бургер та сосасола тридцять гривень нуль п'ять. п'ять-сім хвилин чекаємо. Шаурма Цезар сто тридцять п'ять гривенюшечок, сосасолочка. Уф, зараз що буде? Ось бачите, як буває. Запитав, чи є шаурма, одразу не хотіли робити. Ладно, я, а ось оператор викликає питаннячка. Друг він якийсь там ЦРУшний агент. І звісно, ви хочете запитати, що це таке. Дивіться, я зустрівся з підписниками у Тростянці. Приветствую. Привіт, банда. Як справи? А що там таке? Опа, опа. Можна подивитися? Вау! Привіт, шаурмяні. Сьогодні ми пробуємо шаурму в Тростянці. Клас, большое спасибо, ну очень круто. Я это сохраню себе на память обязательно. Та ось таку красу мені подарували. Гояба дядя, я, шавушечка та сосасола. Дивіться, шаурмяні, усім привіт. Сьогодні ми пробуємо шаурму в Тростянці. Оце так гостінність по-тростянецьки. Ех, не дарма сюди приїхав. Щас ще шавушечку смачненьку, як з'їм, сосасолочкою зап'ю. Тростянець, гостинність на вищому рівні, мабуть, тому що шавушечка смачна. Ви ж пам'ятаєте, як це працює. Там, де смачна шавушечка, там добрі люди. Чекаємо. Опа, дякую. Ходімо куштувати. І так, сто тридцять п'ять гривень, я не чекав лопатасьйону, але вважав, що буде більша шавушка. А це, дивіться, що за манюнька. Таку їсти, ну хочеться взяти, отак от погладити та обійняти. Така маленька, така... Ну, якщо хоч не лопатасьйон, але повинно бути смачно. Якщо це не буде смачно, тоді шаурмічного настрою на сьогодні в мене не буде. Так, ось так. Дві серветочки. Це вже дякую. Дивіться, ось така ось манюнька. От, маленька. Пиріжечок. Бачите? Подивіться, який лаваш жовтенький. Це начебто сирний лаваш. Але де моя Олега рулетка? Скільки тут у нас? сто тридцять п'ять гривень, нагадую. двадцять сантиметрів шавушка за сто тридцять п'ять гривень. Ай, are you kidding me? Куди йдуть наші гроші шаурмічні? Коли вже буде розвиток шаурми в нашій країні? Ну, робимо перший кусь. Перший кусь усе розставить на свої місця. Погнали!
Знаєте, що мені одразу попалося? Великий сухарик, ось такий. Як в салаті Цезарь, я так розумію. Ще бачу м'яско, солений огірок, свіжа помідорка. Але чому Цезар? Так, у салаті Цезарь є, звісно, сухарики. Але там ще є яйце перепелькінковане. Ходімо далі. Це що? Айсберг? Соус майонез. Звичайнісінький майонез. Ну, жіночка не хотіла робити шавушку на камеру. Я спочатку подумав, може, щось приховує від нас. Але начебто смачненько. Ну, сто тридцять п'ять гривень. Це занадто дорого за таку. Що я зрозумів? Це не айсберг був, але начебто це айсберг, а тут лист салату. Ну, соус майонез, та вона маленька. Шаурмяні, підкажіть, будь ласка, де можна у Тростянці нормально хапнути шавушки? У мене зараз шаурмічний настрій, але ця шавушка не дотягує до нього. Так, звісно, може це буде не лопатасьйон, але щоб було смачненьке. Мені вже сказали, що треба їхати до Ладижину. Ой, сосасола, ти хоч як тут? Дивіться, який цінник. десять тисяч сорок гривень. Хм, дороговато буде. Так, так, так. Що тут у нас? Сосасола, Тростянець, Руслан, Олег. Холодненька, смачненька. Хм, готують як треба. Сосасола, чекай мене тут, а я погнав далі. Ну що ж, місія виконана. сто тридцять п'ять гривень, маленька шавушка, але Тростянець мені дуже сподобався. Ви бачили, який парк тут є? Не цей парк. Там. Ось де краса. Погуляти можна з дівчиною, з шаурмою. Але хотілося б лапатасьйончик. Ну ладно. Так, де мій Олега калькулятор? Так. Даній шавушці ми поставимо замаленька. Так, смачненька, але знаєте що? З майонезом. Чи я такий голодний був, з'їв її з задоволенням. Але якщо б там був чесниковий соус, м-м, побільше м'язка, картопелька. Так, оце зараз не йде картопелька, але пофантазувати можна. Та даній шавушці ми поставимо п'ять та шість олегів. Шавушка заслуговує на цю оцінку. А ви, шаурмяні, будьте добрішими за добро, робіть добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурмія Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.